Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як настав вечір, він залишився там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Відваги, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Перепливши, ступили на землю Генізарецьку. Впізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнувся до краю його одягу. І ті, хто доторк... доторкався, одужували. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо продовження історії, яка була вчора. Вчора було розмноження хлібів, люди наїлися, причому наситилися як фізично, так і отримали багато вражень, тому що в них був хліб і в них було видовище, як це так ні звідки може взятися така велика кількість продуктів. Завжди ці речі будуть якось людей зацікавлювати так більше, ніж якісь інші речі, тому що якесь видовище, а особливо, якщо щось десь дурно з'являється. Ми кілька днів тому, як їхали до позавчора до Браїлова, то, власне, в'їжджаючи вже в само містечко, побачили, як якісь хлопці на мішка несуть на плечах мішки з яблуками. І причому так тих хлопців було так багатенько досить. Проїхали трошки далі і побачили, що десь, я не знаю, можливо, чи якийсь автомобіль, чи різко повернув, чи він там щось там сталося. Ну, словом, на дорозі було розсипано багато яблук. Ну, ось місцеві хлопці багато тих яблук назбирали, і по них було видно, що вони дуже задоволені, що мають якби ті яблука. Тому це питання, що коли хтось отримує щось безкоштовно, і є якась така суспільна, якесь таке порушення, якесь таке захоплення, ну це завжди буде цікавити. Але помандруємо далі, тому що Ісус сьогодні мандрує далі, і сьогодні з мандрівкою саме пов'язана вся історія. Відправляє апостолів, причому, що дивіться, він їх відправляє, а сам залишається. І тут могло би з'явитися дуже багато питань, і ці питання ми далі з вами будемо роздумувати в наступні дні. Як так? Він лишився, а вони поплили. Він не поплив, але він на другому боці берега також був. І тут апостоли могли в нього питатися, а як, а чому, чому це ми пливемо, а ти не пливеш, а хіба ти нас лишаєш? Скільки всіляких питань могло бути. Дивіться, є в житті такі ситуації, коли ми чогось дуже сильно не розуміємо від Бога. Є якась ситуація, яка нам геть не подобається, яка для нас, можливо, може бути якоюсь болючою, незрозумілою. Ну і тоді, як варіант, можемо сказати, все, Ісусе, раз ти мені не кажеш, чому я маю перепливати на другий бік, значить, я з тобою вже більше ходити не буду, все, ми розходимося, я тебе більше слухати не буду. Ну і тут можна сказати, що ось іспит віри провалився з тріскотом, з гуркотом, тому що цих іспитів буде ще ген як багато, навіть в сьогоднішньому фрагменті. Ісус, як читаємо, <clears throat> Він не просто так залишився, залишився для того, щоб бути на самоті і піти помолитися.
І тут знову ж пригадуємо те, що було позавчора, на преображення. Я розповідав, що є багато таких ситуацій, описується в Святому Писанні, коли Ісус йде на гору, щоб помолитися сам, щоб побути на самоті. От дивіться, коли десь там люди дискутують, що от яка молитва має бути? Має бути така молитва, чи має бути така молитва. От треба молитися з кимось, а хтось каже, ні, я собі тільки сам молюся. Ну, правильно, дуже добре, що ти молишся сам, бо така молитва потрібна. Має бути і така молитва, і така молитва. Має бути і таке, і таке. Недостатньо тільки молитви публічної з кимось. Має бути також тиха особиста і довга. Далі. Залишився на самоті, далі вже апостоли переправляються, тут з'являється буря. Цей образ є дуже відомим, багато картин написано на цю тему, дуже часто в проповідях, саме до цього проповідники відкликаються. І цей образ, ну, не в плані образу як картини, але ось ця ситуація є взагалі дуже важливою, тому що тут переплітається багато різних історій. Це з одного боку випробування віри, яке в кожної людини є, в який період життя, в якій ситуації, коли в кожного це буває по-різному. Наступна справа, як ми себе під час цього іспиту поведемо. Можна подумати, що це привид, ну, так як всі апостоли подумали. Можна подумати, як Петро, що «Господи, якщо це ти, то дозволь мені піти по морю, по воді до тебе». І подивіться, тут бачимо з одного боку прояв такої віри, довіри Ісусові, досить сильної, з іншого боку таке спокушання теж Ісуса трохи. Тому що якщо це ти, то і я хочу, я ж теж важливий такий, як і ти, я настільки важливий, як і ти, ти ж мені довірив там ключі Небесного Царства і так далі, тому я хочу робити те саме, що і робиш ти. Це можемо, про це можемо говорити як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Тобто тоді так трошки груди напишуються, голова підноситься, і він тоді хоче казати, ось, значить, я також хочу бути таким чудотворцем, також хочу бути, також хочу бути такий, як ти, хочу спробувати. І так, починає йти. І цей момент є просто, насправді, неймовірним. Він йде. Що може нас навчити ця ситуація? Що можуть бути періоди в нашому житті, коли все буде складатися саме так, як ми хочемо. Ми ж дуже часто собі думаємо, що добре це тоді, коли так, як я хочу, а погано це так, як я не хочу. Тільки вже мудра людина, ну або свята людина, ну, святі люди – це, як правило, мудрі люди. Е, тільки така людина може сказати, що не все, що добре мені, тобто не, не все, що складається так само, як я хотів би, щоб воно складалося, є для мене добрим.
Може це бути чимось і поганим. Я можу загнати себе в глухий кут, казати, що хочу того, хочу того, хочу того, але я можу не винести цього всього. Ці випробування можуть бути для мене надто складними. І тут Петро йде, він задоволений, йде так само, як Ісус по воді. По воді люди не ходять. По воді ходять тільки такі малесенькі комашки. Можливо, ви колись десь там спостерігали за якимось ставочком, могли побачити, як десь там по воді бігають такі комашки. В них через закон Ома, якщо я не помиляюся, так, в них надто мала маса, і вони тими лапками якось там втримаються. Ну, словом, це дивитися дуже цікаво. Але людина має лапки зовсім інші, і маса у людини зовсім інша. І людина на воді втриматися не може. Тому це є чудо. І тут Петро, захоплений цим чудом, захоплений тим, що відбулося, йде. І ще раз, є в нашому житті періоди тоді, коли складається саме так, як ми би собі хотіли, не знаючи, що чекає ще попереду. Пригадаємо собі е, ситуацію, яка була дуже-дуже недавно, е, позавчора, <laughs> на те саме преображення. Ісус їм розповідає про те, що Він буде вознесений, буде розіп'ятий, е, буде битий, його будуть принижувати. І Петро починає там щось розказувати, що ми там розіб'ємо три намети, ми там почнемо щось робити. Тобто, знову ж ми бачимо, що Бог думає по одному, а людина зовсім по-іншому. Людина думає, що ні, я, я так би хотів, мови немає, я хочу, хочу отримати. Все, що ти, Боже, мені дасиш, я все хочу. А винесеш, зможеш? Не факт. Подивіться, пригадайте ситуацію з тими двома братами. Ті ж самі, які на преображенні були, так, брати Грому, Воанергес. Мама їхня приходить і каже, дозволь, щоб один сидів праворуч, а другий ліворуч від тебе. Бачите, вони від цієї ментальності цих наметів ніяк не можуть відірватися, вони далі хочуть думати лише в цих категоріях. А Ісус каже, ну, чашу, яку маєте пити, будете пити, але, ну, пам'ятаєте ось цей діалог. І вони кажуть, так, так, хочемо, будемо. Погоджуються, абсолютно не розуміючи, про що вони кажуть. Вони ще не усвідомлюють, вони ще не знають взагалі, про що мова. Тобто Ісус своїми вчинками, своїми розмовами, своїми чудесами показує нам, щоб ми намагалися дивитися під іншим кутом, намагалися подумати з його Божої перспективи. І наша біда людей в тому, що ми тільки би хотіли від Бога щось отримувати. От дай того, дай того, дай того, дай того. А того, що він нам каже, толкує, намагається пояснити, ну, це якось десь там залишається збоку незрозумілим. Чому? Ну, бо не до цього нам взагалі. Ми ж зайняті тим, що просимо.
Ну і тут з Петром теж подібна ситуація. Він йде по воді, і тут з'являється річ абсолютно очевидна, яка з'являється завжди тоді, коли людина є на якомусь піднесенні. Після великого піднесення є упадок. Він йде по воді, захопився, дивиться на Ісуса, і тут відбувається ключовий момент. Починає дивитися на хвилі. Захоплюється хвилями, дивиться, які вони страшні, лякається, що потоне в морі. Знаємо справді багато таких фактів, що навіть якщо люди під час бурі, шторму знаходилися навіть близько якогось там човна, чи якогось там плота, чи ще чогось іншого, якщо не були десь прив'язані, ну то вітром, водою могло їх десь там віднести далеко, і людина могла загинути, навіть якщо начебто була близько до спасіння. І тут Петро лякається і починає тонути. І цей момент є надзвичайно важливим, тому що кожнісінький свій день ми з вами про щось думаємо. Ми про щось говоримо, про щось ділимося з іншими людьми. І якщо в нашому житті надто багато буде негативу, я не кажу, що в житті негативу немає, негатив є. Кожнісінький день зараз, я не знаю, як ви, але я от зранку перевіряю, що там, куди прилетіло, якою була ніч. І цієї ночі також кудись прилетіло, вибачте, я того населеного пункту вже не пам'ятаю. Ну і також люди постраждали, хтось вбитий, хтось поранений. Це відбувається постійно. І ми живемо під величезним тиском негативу. Там щось зле, там щось погане, там хтось погане сказав, там хтось погане щось зробив. Ті люди десь там здалека знаходяться, а ті люди близько знаходяться, а ті люди щось про нас кажуть, а ті люди кажуть про таких самих, як ми. І кажуть якісь погані речі. І зла є багато. Звісно, неправильно буде робити вигляд, начебто його не існує, воно існує, воно загрожує, його потрібно помічати і оминати. Потрібно знати, як з ним потрібно боротися. Але все рівно потрібно більшу увагу звертати на те, що добре. Зверніть увагу, як під час вечірнього іспиту совісті ми спочатку дякуємо Богові за те, що цього дня було добре. Якщо будемо тільки перепрошувати, то тоді перетворимося на таких нарікайлів, на таких постійно людей, які займаються нескінченним самобичуванням, що тут я поганий, тут я поганий, тут я поганий, всюди поганий, все роблю недобре, всім згрішив, все недобре. Ну, це неправда.
Є добро, є добро, яке ми отримуємо від Бога, є добро, яке ми даємо іншим людям, які, що інші люди через наші руки можуть щось отримати, через нашу молитву, через наш вчинок, через нашу якусь пораду, через наше якесь повчання. І дуже було би неправильно звертати увагу тільки на саме зло. Тоді постійно перетворюємося на цих Петрів, які вдивляються в хвилю. Збоку стоїть Ісус, дивись на нього, йди по воді. Ні, не хочу дивитися на Ісуса, хочу дивитися на хвилю, хочу дивитися на зло. Всюди зле, всюди погане, всюди погане, всюди погане. Я нещодавно, ну, відносно нещодавно, зустрів одного чоловіка, з яким розмовляв бодай понад двадцять років тому. Тоді той чоловік <clears throat> дуже сильно мені нарікав. Нарікав на роботу, нарікав на співпрацівників, які вони погані, які вони злі, як вони намагаються підставити, як вони намагаються десь там використати якусь ситуацію. Минуло дуже багато часу. Я повернувся до тієї розмови, пригадав йому. Той чоловік здивувався, сказав, що він вже не пам'ятає. І боюся помилитися, і теж боюся щось зле сказати, але судячи з його кар'єрного зросту, і з тих речей, які він там тоді понад двадцять років тому розповідав, то здається, що він таки став злішим за тих своїх співпрацівників і все-таки їх в тій озлобленості переміг. Минуло багато часу, і можна вже зараз зробити висновки, що якийсь час людина дивується, дивлячись на зло, а пізніше починає сама робити так само зле. Тому що людина, знаєте, це принцип, як це, водія, ти їдеш туди, куди ти дивишся. Тому потрібно дивитися, слідкувати добре за дорогою. Не їхати завжди за машиною, яка їде за тобою, бо вона може зупинитися, вона може з'їхати на обочину, може повернути не туди, куди тобі треба. Слідкуй за дорогою. Дивися, куди їдеш. По житті воно так само. Ми кожен день обираємо, про що ми будемо говорити з іншими людьми, про що ми будемо думати, на що ми будемо звертати увагу. І дивіться, що е, сьогоднішня ситуація з Петром є дуже барвною, такою багатою, е, образно, художньо насиченою. Як важливо, щоб ми вміли звертати увагу на якісь добрі речі. Для чого це потрібно? Причин дуже багато. Для того, щоб ми самі могли робити добре. Для того, щоб ми могли помножувати е, добрі справи, добрі речі. Е, Це не означає, що погані речі через це просто-напросто зникнуть. Але зараз питання не в цьому. Зараз питання в тому, чи я буду дивитися на добре і йти за Ісусом, чи я буду дивитися на зле, на хвилі і тонути.
Цей принцип є дуже важливий. Тому, якщо нам протягом дня, наприклад, сьогодні вдалося би зловити себе на думці і сказати, так, це я думаю щось погане, або це я кажу щось погане, або ці думки, ці нарікання, або ці слова мене ні до чого доброго, конструктивного, продуктивного не приведуть. Тому, можливо, потрібно звернути свою увагу на щось інше, те, що дасть мені сили рухатися, працювати далі. Е, якщо я ловлю себе, вмію зловити себе на такій думці, ну то, дяка Богу, сьогоднішній фрагмент я почув. Е, лише одне речення. Сьогодні згадуємо святого Домініка. Е, є такий жарт серед домініканців, що не можна ставити пароль десь там на телефоні, на комп'ютері, дату канонізації святого Домініка, це тисяча двісті тридцять четвертий рік. <laughs> Є люди, які там, знаєте, ставлять пароль або кверті, або один, два, три, чотири. Так. Це подібна ситуація, але святий Домінік – це людина, яка дуже сильно вплинула на історію. На пару з святим Франциском вони створили два величезних ордени. І домініканців ми знаємо з дуже багатьох справ, з того, що боролися з єресями, з того, що проповідували, з того, що ставили величезний натиск саме на проповідування як таке. Е, можливо, коли ми чуємо про засновників якихось орденів, то нас з вами це ну, якось не дивує. Ну, є той засновник і той засновник, такий орден і такий орден, різні вони є. Тільки одна така невеличка ремарочка. Не кожен орден залишився існувати, дотривав до цієї пори протягом вісімсот років. Багато орденів з'являлися, не мали багатьох прихильників, проіснували там кілька поколінь буквально, або навіть і не кілька поколінь, тільки засновувалися ордени і розсипалися. Орден домініканців втримався, по сьогодні проповідує. Ми з вами знаємо багатьох домініканців, багато з них в тому числі і проповідують, проповідували на Кредо. Проповіді отця Петра Балога, ви, я думаю, дивитеся щосуботи. В цей момент можна лише потішитися, що були люди, які справді йшли за Богом і могли за собою повести інших. Хай нам Господь благословить, щоб ми вміли дивитися на нього, а не на хвилі. Амінь.